Друзі, вітаю! Серед заходів впливу на громадян, які не виконують свої мобілізаційні обов'язки, у проєкті закону про мобілізацію були і обмеження виїзду за кордон, і обмеження розпорядження коштами, і обмеження користування права автотранспортом, і чого тільки не пропонувалося. Але після того, як громадяни ознайомилися із проектом закону і потім позабирали свої гроші з депозитів, а депутати згадали, що кордон і так закритий, ну майже закритий. У фінальній версії закону про мобілізацію, який вступить в силу вісімнадцятого травня, залишився лише один захід впливу на громадян – тимчасове обмеження права керування автотранспортом. Це нововведення викликало багато питань стосовно його конституційності, але тим не менш в Конституційний суд ніхто зі скаргою не звернувся, тож маємо, що маємо. І я пропоную розібратися, як на практиці буде застосовуватися цей захід, які наслідки він принесе для автолюбителів і чи стане це явище масовим. Буде інформативно. Процитую початок частини першої статті двадцять сім закону про мобілізацію, якою передбачається цей захід впливу. У разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, передбачених частиною першою, третьою статті двадцять два цього закону, та вчинення ним адміністративного правопорушення, передбачено статтею двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ну і далі по тексту. Тобто ініціювати процедуру тимчасового обмеження права користування транспортом можливо лише якщо особа вже притягалася до адміністративної відповідальності за порушення законодавства про мобілізацію і знову не виконує законні вимоги Т Ц К і С П. Куди ж має звертатися Т Ц К С П? В суд? Так. Але не відразу. Спочатку закон дає можливість попрацювати поліції і визначає, що керівник Т Ц К С П звертається до органів та підрозділів системи поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення ухилянта, якого, як я нагадаю, вже мали би притягати до адміністративної відповідальності. Тобто, якщо ухилянт, якщо ухилянта поліція знайде і доставить його до Т Ц К С П, обмеження права користування автомобілем йому ніби як і не загрожує. Але у разі отримання письмової відповіді від поліції, що вони не змогли знайти цього порушника, керівник Т Ц К С П упродовж п'яти днів надсилає йому вимогу про виконання обов'язків. Це робиться поштою в паперовій формі. Форма і зміст документа визначається Міністерством оборони.
Відносно форми питань нема. Але, але от зміст такої вимоги, чому вимоги до змісту, наприклад, будь-якої позовної заяви визначає закон? А от зміст вимоги Т Ц К С П до громадянина України має придумати Міноборони. Ну, питання риторичне. Але йдемо далі. Вимога буде вважатися врученою, навіть якщо людина її не отримала на руки. Відмітки в поштовому повідомленні про неможливість вручення документа за зазначеною в листі адресою достатньо, щоб ініціювати обмеження щодо ухилянта. У людини є десять днів, щоб виконати цю вимогу. Через десять днів Т Ц К С П звертається тепер вже до суду і просить тимчасово обмежити порушника в праві керування власним транспортом під час мобілізації до виконання або відкликання вимоги. Ось цим законом, який вступить в силу з вісімнадцятого травня, внесено відповідні зміни і в Кодекс адміністративного судочинства, за правилом якого і будуть розглядатися такі справи. Що тут треба знати? Такі справи будуть розглядати місцеві суди загальної юрисдикції. Я вже бачу радість на обличчі суддів від того, що їм привалить нова категорія справ. Суд розглядатиме такі справи у скорочені строки тридцять днів від дати відкриття провадження. Якщо під час розгляду справи громадянин виконав свій обов'язок, який зазначений у вимозі, Т Ц К має відкликати таку вимогу, а суд закриє провадження. Суди відмовлятимуть у задоволенні позовів, якщо транспортний засіб є основним джерелом заробітку для громадянина, тобто якщо ви водій, то вас навряд чи його заберуть. Та якщо транспортний засіб використовує особа з інвалідністю або яка отримує осіб з інвалідністю. І що важливо, суди повинні будуть перевірити, чи дійсно особа, до якої Т Ц К просить застосувати обмеження, не виконала свої обов'язки. Чи є в діях особи склад адміністративного правопорушення? Чи справді неможливо було її затримати і доставити до Т Ц К? І чи вручалася вимога від Т Ц К? Враховуючи це, я наполегливо рекомендую, якщо вже, не, не дай Бог, дойде справа до суду, залучити м- адвоката, оскільки, як показує практика, представники Т Ц К С П допускають, ну, м'яко кажучи, чимало процесуальних правопорушень, що при грамотних діях адвоката збільшить ваші шанси на виграш у справі. Якщо ж справа буде програна, треба розуміти, що рішення суду підлягає негайному виконанню, а подання апеляції не зупиняє виконання.
А виконуватиметься таке рішення органами Державної виконавчої служби, які у свою чергу будуть виносити постанови і направлятимуть їх органам поліції, яка вже й буде застосовувати до громадян обмеження у праві керування авто. Ніяких інших деталей, яким чином далі будуть діяти органи поліції у таких випадках, в законі не вказано. Зокрема, зверну увагу на те, що законом не передбачено, що посвідчення водія будуть вилучати. Тому, скоріш за все, ухилянта внесуть у базу, і далі, якщо він керуватиме транспортним засобом попри обмеження, то буде притягнутий до відповідальності вже згідно статті сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. А це позбавлення права керування авто на строк від трьох до шести місяців за перше правопорушення. Якщо особа знову порушила тимчасове обмеження, знову сіла за кермо, на неї вже буде накладено штраф у розмірі двадцять тисяч чотириста гривень. Третє порушення – вже штраф сорок тисяч вісімсот гривень. І це вже може бути з позбавленням права керування від п'яти до семи років. Тому у підсумку виходимо на те, що одні штрафи будуть у додачу до тих, які ухилянт вже понесе при притягненні його до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять один КУАП. І тут я не можу не нагадати, що Верховна Рада вже ухвалила в першому читанні законопроект десять триста сімдесят дев'ять, який передбачає збільшення розмірів штрафів за порушення законодавства про мобілізацію для громадян. Нові розміри пропонується встановити на рівні від сімнадцяти до двадцяти двох тисяч п'ятсот гривень. Замість підсумку скажу так, я не передбачаю, що тимчасове обмеження права користування транспортним засобом за порушення законодавства про мобілізацію буде мати масовий характер. Адже процедура для Т Ц К і С П доволі громоздка. Треба буде набрати багато нових людей з юридичною освітою, які б могли представляти інтереси Т Ц К С П у судах. Самі судді далеко не в захваті від нової радості, яка їм привалила разом з цим законом. Але поживемо і побачимо. Друзі, ми й надалі будемо аналізувати новели, які нас чекають у мобілізаційному законодавстві з вісімнадцятого травня цього року. Одним із наступних відео буде тема військового обліку громадян, які перебувають за кордоном, а також надання таким особам консульських і інших адміністративних послуг без постановки на військовий облік. Також ми розглянемо питання відстрочки по інвалідності і по інших видах відстрочки. Тому, якщо у вас є питання по темі, яка була сьогодні, тобто по обмеженню права користування авто, А по анонсованих мною темах прошу залишати ваші питання у коментарях під відео. Ми обов'язково на них дамо вичерпні відповіді або безпосередньо в тих же коментарях, або візьмемо ваші запитання, ваші кейси до уваги, до уваги при підготовці наступних наших відео. На цьому вдячний за увагу. Якщо було інформативно, прошу лайк, підписку на канал і до зустрічі в YouTube.